Я Олександр Іваненко, я актор, режисер, засновник, художній керівник і ідейний натхненник театру малих комедій в місті Одеса. Творчий шлях почався насправді дуже-дуже давно, це вже близько 20, 22 роки тому, коли я вирішив своє життя, ну, тобто це такий вік, коли всі, напевно, вирішують, куди направити далі своє життя. І я вирішив податися в театральну сферу. От, але я сам з міста Ізмаїл, ніякого, звичайно, досвіду не було. Я не знаю, як ця <laughs> думка мені прийшла в голову. От, і поїхав поступати в університет, в Київ, в університет, але там не все вийшло так, як хотілося. І почав я саме творчий шлях з Херсонського театру імені Миколи Куліша, це мій перший театр. Там от я за 3 роки першого свого театрального досвіду дізнався, що ж таке театр, і спробував дуже багато, ну, побачив, познайомився з театром, за лаштунками і ознайомився з багатьма театральними професіями, і акторською в тому числі. Але коли я йшов з театру вже, коли я вже став студентом все-таки, я йшов з театру як художник-освітлювач, художник з освітлення. І я думаю, що от там, от в тій виставі, це була вистава про життя Едіт Піаф, і в тій виставі і проявилася перша моя якась така режисура, режисерський талант, режисерський хист, що от цікаво було придумувати саме повністю каркас вистави. У мене є і інші освіти, окрім театральної, хоча в мене і акторська освіта, і режисерська освіта, і ще технічна освіта є. Але, знаєте, я не можу порівнювати це, напевно, що кожна людина обирає свій шлях. Я просто, коли займаюся театром, в мене враження, що я роблю щось дуже корисне, не побоюся цього слова, що велике, дуже потрібне зараз.
людям. Тому оце, напевно, що і приваблює. Не знаю, не знаю. Я не пояснюю собі, <laughs> чому, я просто беру і роблю, і отримую задоволення. Але я все-таки, окрім того, що актор і режисер, я ще й педагог, тому що вся акторська трупа, акторська складова театру малих комедій – це мої вихованці. Це чисто люди, які закінчили мій курс, мою студію, і тепер стали акторами. І що, ну, а театр – це такий складний механізм, що кожна вистава тебе як актора виховує, вчить чомусь. Тому от вони напрацьовують досвід іще й кожної вистави. Ця ідея, напевно, що там близько 20 років тому і народилася, тому що коли занурюєшся в якийсь театр, а кожен театр, він відрізняється від іншого, звісно, тому що це і художнє керівництво, це і постановчі групи, і саме виконавські групи акторські. Тому я зрозумів, що щось мені в тих театрах, в яких я працював, щось мене не задовольняло, щось мені не подобалося. І я вирішив, що якщо ти хочеш ідеальний театр, тобі просто треба створити його самому. І він буде твій ідеальний. Але він буде ідеальний не для всіх, звичайно. Але, на мою думку, що я, напевно, що зробив правильний тоді поворот і пішов напрацьовувати досвід. І врешті-решт прийшов до того, що все, вже от зараз час. І я так думаю, що ці думки дуже вчасні були. Ми відкрилися прямо перед великим масштабним вторгненням, тому що не знаю, чи вистачило нам сил, ресурсів, наснаги відкритися от уже, ну, трошки пізніше, так скажемо. Тому що це і приміщення, у нас все ми орендуємо. От, але найцінніший скарб – це актори. Це акторська трупа, тобто театр – це актори. У нас вистави всі йдуть українською мовою. І вистави всі, всі зрозумілі. Хоча мене іноді лякає, коли глядач підходить, і в нього світяться очі, і вони посміхаються, клас. Але, ну, питання все-таки мови ще існує. Хоча чому? <laughs> До нас приходили люди з Америки, і вони все зрозуміли. Навіть такі метафоричні, ну, оцей невеличкий простір, ви бачите, але я обожнюю використовувати його по максимуму. Тобто Створювати атмосферу для глядача, щоб він, просто попадаючи сюди, забував про все на світі. Тобто оця невеличка кімната вміщує такі можливості, які для мене, я їх знаходжу, як і справжня велика сцена. Тобто сценографічно я кожну виставу вирішую не так, як передостанню або інші. Тобто у нас всі вистави відрізняються. Я не буду казати про труднощі, тому що а кому зараз легко? Ви самі бачите, що от ви приїхали, світла нема, запускаємо генератор, і я дуже вдячний тим людям, які нам допомагали, щоб купити. Це більшість з тієї суми, за яку ми купили генератор, це нам допомогли наші глядачі, це були донати просто. От. А з приводу того, як змінилося, та змінилося. По-перше, було заплановано робити, ну, напевно, що суто розважальний контент, театр малих комедій з невеличкою кількістю дійових осіб, ну, як театр малих форм, тільки от саме розважальний такий контент. Але коли вже почалося повномасштабне вторгнення, вже ну, я розумів, що театр не може йти паралельно чи в якійсь іншій реальності жити і робити просто там комедії розважальні, які не стосуються, які б там, ну не знаю, не говорили про сьогодення. Тому у нас з'явилися <laughs> вистави, де зовсім мало комедій, але все-таки була, тому що, ну, як наше життя, воно, знаєте, крізь сміх крізь сльози. А так як одесити, по суті, вміють посміхатися і над своїми проблемами, то я в кожній виставі витаскую хоч щось, що можна, над чим можна посміятися. Свої ж риси, обсміємо свої риси. І в нас з'явилися доволі такі серйозні і складні вистави. Це як на початку і наприкінці часів, це сучасна українська драматургія, друга назва «Сталкери» Павла Ар'є. Це перша прем'єра під час повномасштабного вторгнення була. Потім «Готель між двох світів». Це теж ну, така вистава, якщо «Сталкери» були більш трагедійними, то тут вистава більш філософська, драматична про те, що ми можемо зробити вибір.
Вибір у всьому, навіть коли, ну, нехай буде це моя фантазія, але, знаєте, я бачу після цієї вистави очі глядачів, і вони натхнені, вони готові, вони осмислені, вони йдуть і думають, і я думаю, що ще 3-5 днів воно їх не відпускає, і вони задумуються і працюють це досить позитивно. Тому що навіть коли ти потрапляєш в такий собі уявний готель між двох світів, між небом і землею, і все одно ти можеш обрати. І як я кажу, що, по-перше, ми можемо обирати, що нам робити, їхати чи залишатись, залишатись українцем і залишатися просто людьми. От, так що змінилася і репертуарна політика теж. Ну, звичайно, зараз <laughs> ми не знали, коли це закінчиться, да, але і зараз щодня, щомісяця, там, щороку наше бачення всього, що навколо відбувається, воно змінюється. І зараз ми розуміємо, що ті комедії, які залишились у нас в репертуарі, на них дуже круто йдуть люди, тому що людям зараз необхідно просто це повітря свободи, повітря, яке надихає на подальше життя, на подальшу боротьбу, по суті. Тому зараз працюємо над комедіями, але і серйозна вистава теж готується, тому що, ну, я кажу, що не може театр йти паралельно з актуальним світом. Плани говорити про себе, говорити про Україну, говорити про Одесу, говорити про людину, про її потреби, про її проблеми, говорити про те, що зараз людям потрібно. Звичайно, говорити в Одесі, а наступні плани говорити, їздячи Україною, а наступні Європою. Тобто є плани, але, на жаль, деякі актори йдуть, хто йде на фронт. От, і від цього репертуар страждає. Тобто з 7 вистав залишилось зараз 4. От, і, на жаль, зараз такі вистави, які б мали жити і говорити, зараз у нас ну, на паузі, тому що немає саме чоловіків, які б могли зайти, зіграти. Ну, тому що коли там в виставі 4 людини і двоє хлопців, а вони пішли захищати. І Це теж, ну, трошки, знаєте, <laughs> тому, напевно, люди і кажуть, що не можемо планувати. Але ми плануємо. Краще поставити собі більшу кількість цих планів, вищу планку, щоб хоч якусь долю з цього виконати. У нас така географія глядацька була. Були люди з Харкова, були люди з Миколаєва. Ну, з Миколаєва це взагалі у нас такі глядачі, що вони так планують свої справи, щоб потрапити до нас. Ну, справи в Одесі, щоб потрапити до нас. І це дуже приємно. І жіночка була, вона дуже швидко побігла, але вона нам так дякувала і каже: вибачте, мама з окупації телефонує, і вона вибігла. Тому була саме велика географія. Значить, ми про нас знають, про нас говорять, і ми плануємо далі розширюватися репертуаром, знаходити щось цікаве, щоб глядачу хотілося прийти, зануритись в інший світ, а можливо в свій світ, де все може бути трохи інакше, і переключити, що реально може все буде бути інакше, може бути краще, і від нас залежить, щоб так і було. Майбутнє нашої країни. Ну, ви ж розумієте, що я творча людина, що я режисер, я мрійник. Тому я бачу її реально квітучою, реально людяною, теплою, теплою душевно, духовно, сильною. І, знаєте, уже ми подаємо приклад, яким має бути світ. От, тому я вірю, що все буде добре. Я вірю, що Україна розцвіте з всіма її талантами, з усіма її прекрасними людьми. І ми ще покажемо світові, що не тільки можемо захищатися, але і створювати щось суперякісне. Уже наші українські режисери і наші українські театри це роблять. І я думаю, що це тільки початок.